Косивши дядько на узліссі жито, об жовтий череп косу зазубив. Кого й завіщо тут було забито, хто і для кого вік свій загубив, йому байдуже. Тут, на місці бою, таке дорідне жито та густе. А що на гній хтось жертвував собою, пусте. Косар схиливсь над річчю дорогою, косою срібною, що череп пощербив, і череп той, відкинувши ногою, «Порозкидало вас», проговорив. І вийшов на поле, а поле мертве, тільки на обрії трьохрукий млин. Від серця б щирого слова віддерти, такий натомлений. Один, один, і впав навколішки, і плакав ревно, і чув, як лагідно ростуть жита, і болем спокою себе упевнив: криваво зрошена зросте мета. О, часе велетнів, прости утому мені, найменшому з твоїх синів, і невідомому в світах нікому мені день радісний яснів, яснів. Дозволь, натомлений, край поля згину. І на обніжкові простерся ніц, і ніби поле все житами, сину, і біль натомлених майбутня міць.
Дівчинку здивав колись маленьку, там, де землю Дніпром розколото, вибирала з води у жменьку синє золото. І таке тоді небо було безкрає. Поможи мені, дядю, трошки, а в самої очей немає, волошки. Ей, дівчатко, найкраща з моїх химер, чи ж далося тобі те золото? Вже мені не сміятись тепер по-старому, безглуздо молодо. З листа до дружини Галини Коваленко. Галю, рідна, не можна ж так, зорьку. Кожна хвилина до тебе, кожна думка про тебе, а ти далеко. Не хочу я відпочинку ніякого, і не відпочину я, коли вечори минають, а руки твоєї не візьму на груди. Не хочу я поправлятись, тільки одного — бути з тобою, мука моя єдина. І така радість це, Галочко, от в одному твоєму імені все, що треба мені, все, що я хочу. Будь щаслива, ти ж повинна бути щаслива. Ти ж, коли ти можеш іншому стільки щастя подати, ти ж не можеш бути нещаслива, ти ж прекрасна така. Все зроблю, що захочеш, що звелиш, аби тільки чути: хлопчик мій Жеська. Мрійка далека моя, ось, ось бачу тебе. Напиши, що любиш. Річний пісок слідок ноги твоєї і досі ще для мене не заніс. Тремтить ріка, і хилиться до неї на тому березі ріденький ліс. Не заблукають з хуторів лелеки, хіба що вітер хмари нажене.
О, друже мій, єдиний, а далекий, який тут спокій стереже мене, немов поклала ти мені на груди долоні теплі, і спинилось все, і почуття, і спогади, і люди, і мертвий лист, що хвилями несе, немов ласкаві вересневі феї спинили час, і всесвіт не тече. І навіть цей слідок ноги твоєї вже не хвилює серця і очей, бо я дивлюсь і бачу все навіки на цій осінній лагідній землі, і твій слідок малий такий великий, що я тобі й сказати б не сумів. Ваш такий наївний погляд і широкий сукні викот так настроїли поета на високий лад ліричний, що я міг би дуже довго і півголосом, звичайно, говорити про велику душ спорідненість прекрасну, про любов і про страждання, все з великих літер прошу. Тут, до речі, натякнувши на цинізм часів останніх. Ах, я міг би дуже щиро говорити про ці речі, коли б нудно не було нам вже затверджене твердити. Тим-то з виглядом чекання тільки мовчки я дивився у наївні ваші очі, на широкий сукні викот. Де ви тепер, давно змужнілі товариші юнацьких літ? Хто з вас почує цей привіт? Хто спить, забутий у могилі? Як перші павутинки білі у чуб почне вплітати час, так хочеться зібрати вас до серця ближче, друзі милі. Так хочеться почути знов, коли зневіра серце ранить, юнацьких запальних розмов про те, що мужність не обманить.